Юлія Остапович. Луцька громада прощатиметься із загиблим захисником. 18 серпня в першій годині дня у кафедральному соборі Луцька відспівають 59-річного лучанина Олександра Шевлякова. Він був призваний на військову службу по мобілізації на посаду заступника начальника штабу батальйону. Майор Олександр Шевляков загинув 9 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Піски Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять, честь і шана герою. На Ковельщині чоловік забив свого брата до смерті. Про це повідомляє поліція Волині. У селі Тур два брата під час розпивання алкоголю почали конфліктувати. Згодом один з них взяв палку, якою почав гамселити свого опонента. Від ушкоджень той, не приходячи до тями, помер в лікарні. За цим фактом слідство відкрило кримінальне провадження. Нападнику загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Через волинський кордон чоловік намагався перевезти понад 10 пакетиків наркотиків. Напередодні під час оформлення пасажирів автобуса, який через пункт пропуску Устилуг їхав до Польщі, на одного з подорожніх зреагував службовий собака прикордонників. У портфелі наряд виявив 18 поліетиленових пакетів з речовиною рослинного походження, ймовірно, марихуаною. Окрім того, чоловік віз за кордон більше десятка капсул для паління наркотиків. За цим фактом прикордонники направили до Служби безпеки України повідомлення про виявлення ознак криміналу. Речовину правоохоронці вилучили для проведення експертизи. У Луцьку чоловік виніс з магазину 27 тисяч гривень. Затримали зловмисника на автомобілі «Мерседес-Бенц» аж у Львові. Спочатку водій заперечував свою причетність до крадіжки, тоді патрульні зв'язалися з ініціатором пошуків і ті підтвердили, що це саме той чоловік та автомобіль. Згодом львів'янин таки зізнався у скоєному. Йому загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 8 років. До слова, він раніше судимий за крадіжки та грабежі. Природа знову бушуватиме. Волинські синоптики прогнозують нові зливи уже в найближчу неділю. Кажуть, за півтора дні випала місячна норма опадів. Після минулої зливи у Луцьку чимало ливнівок замулило, тож комунальники продовжували чистку комунікацій. Сьогодні біля проспекту Перемоги.
Але останній раз було підтоплення. Було підтоплення, от там затопило, там навіть я переходив тоді дорогу, то мусив там, ну, тако по косточки води було. От, але ну, до того дуже рідко підтоплювало.
Такі зливи, котрі пронеслися днями у Луцьку, перевершили навіть прогнози синоптиків. Ті кажуть, грози очікували, але що литиме аж настільки, природа здивувала. За півтори доби налило місячну норму.
За півтори доби випала місячна норма опадів. В Луцьку випало 92 мм за півтори доби. Ось таке буває рідко, але буває, на жаль. Ми давали, що буде значний. У нас є певні критерії, тобто по кількості опадів. Ми очікували значний, але не очікували, що скільки буде.
Це навіть для синоптиків було несподіванкою.
Так. Ми очікували значний, а випав сильний. Останній раз таке припомниться, 13-го року, то і також всі плавали.
Буває, може, і більше бувало при моєму житті. Ну як де, як на якій території, отак часом чуєш, там ще сильніші десь дощі йдуть. А у нас то кажеться, ще так. Ну, багатенько, ну ще терпімо.
Але сезон серпневих гроз, кажуть синоптики, ще не закінчився. Невдовзі знову литиме. Поки природа трохи в Луцьку прикрутила кран, комунальники чистять линівки.
Вибираємо грязь, доходимо до труби, там, де вода має стікати, а канавопромивочна машина вже зачищає все повністю.
А то у вас такі етапи. Спочатку ви робите перший етап, а потім вони промивають.
Да.
Під високим тиском давлення водою промиваємо труби. Тобто, ну, робимо їх чистими від грязі, ну, всякі там пляшки, все, що хочете, валяється. Один звідси миє, тобто я звідси мию, а один стоїть, дивиться там, щоб на виході вона вийшла, щоб ми знали, що вона точно там є.
Кажуть, окремі ділянки чистять по кілька разів. Коли шквальна гроза з такою кількістю опадів, труби, буває, не встигають вмістити стільки води.
Чистять, ну воно співає, просто труба і прийняти такий об'єм води, як на даний час от йдуть погодні умови. Його треба на тих самих участках так само прочищати, промивати. Де його вже почищено, вже от Міша, як казав напарник, вже його чистили і то по два, по три рази. Постоянно чистимо, бо воно багато мулу збирається, самі бачите. Хлопці чистять там решотки, так само є той мул, все, воно забивається, воно не може труба забрати стільки води.
Комунальники розповідають, напередодні почистили линівки на вулиці Конякіна. Не лише мул та листя, часто витягують навіть сміття, котре люди викидають де-інде.
Витягуємо звідти і ганчір'я, тряпки, і пакети, і бутилки, і всяке різне сміття. Бували випадки, що достаємо І пеньки, і якісь банки, дуже багато пластику. Ну, найбільше це є ганчір'я, шмаття. Люди викидають все, що попало.
Тим часом перехожі, дивлячись на роботу комунальників, мають надію. Природа посприяє і підтоплень буде менше. Звісно, якщо і самі лучани пам'ятатимуть, куди викидати сміття.
Надіюся все-таки, що там буде
Слишком большие опадки падали, что такие, что...
добре.
Ну, считайте, наверное, не знаю, сколько там литров за минуту выливалось. По черному лило. То ничего это не делает. Тем более, что она то не льет, не льет, а потом как влила, то уже.
Були завжди потопи, завжди були якісь ситуації, з які з людьми люди справлялися з ними, відповідно. Тобто з цими справляться. Ближайшим часом ще наступить осінь, відповідно, буде листя багато, люди ж з цим теж справляться. Зима, потім прийдуть морози, також будуть справлятися.
Ну а синоптики попереджають, за кілька днів природа знову готує дощ зі зливами.
Очікується помірний дощ, місцями значний дощ. Також буде супроводжуватися це грозою і місцями зі шквалами 15-20 метрів за секунду. Це з неділі на понеділок.
Але ось ця пані на погодні примхи не зважає.
Природі нічого не заборониш, бо то природа є природа. Одних засуха, одних за наводнення, так що переживемо. Або ураганів не було, а то ж в Америці везде, і в Канаді йдуть такі урагани, то у нас найкраще. Дощик хай йде. Завтра все в почву зайде, все буде нормально, все буде хорошо, добре.
Саме головне миру, миру, миру.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Луцьку затвердили порядок забезпечення харчування вимушено переселених осіб. Документ вступає в дію з 1 вересня. Отож, хто харчуватиметься безкоштовно і що для цього необхідно зробити особам, маємо нагоду запитати у директора департаменту соцполітики Луцької міської ради Вікторії Майбороди, яка з нами на зв'язку зі студією. Пані Вікторія, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, скажіть, хто має право харчуватися безкоштовно і за яких це буде відбуватись умов?
Сьогодні рішенням виконкому було прийнято новий порядок харчування внутрішньо переміщених осіб, який запрацює з 1 вересня поточного року. Якщо до 1 вересня повністю безкоштовно ми мали можливість харчувати внутрішньо переміщених осіб, то з 1 вересня Зміни відбуваються саме в тому числі, що частину буде оплачувати Луцька міська рада за рахунок коштів бюджету міста. Це мається на увазі та частина, яка йде на оплату з приготування їжі, з послуг з приготування їжі. Самі ж продукти харчування будуть оплачувати внутрішньо переміщені особи з тих самих категорій, які харчувалися і безоплатно. Це мається на увазі діти, жінки, які мають дітей до 18 років, пенсіонери та особи з інвалідністю. Але додали ще таке, що можуть харчуватися всі внутрішньо переміщені особи, але це буде вже платно. Вартість порції буде соціальна, тобто не буде захмарна ціна, а буде, в принципі, та як вартість порції, яка складатиметься з тих частин, яку ми фактично оплачуємо для внутрішньо переміщених осіб в рамках приготування їжі і яку внутрішньо переміщені категорії, перелічені мною попередньо, оплачують самостійно. Тобто, фактично, до сьогоднішнього дня вартість порції складала 45 гривень. Сподіваємося, що такою вона і залишиться надалі. 20 гривень у нас оплачувалося за рахунок коштів бюджету міста. Це приготування їжі, і 25 нас оплачували благодійники. З 1 вересня благодійники не можуть оплачувати це, тому що кошти спрямовуються трошки на інші проекти, які також будуть підтримувати внутрішньо переміщених осіб. Тому було прийнято рішення, що саме продукти будуть оплачувати внутрішньо переміщені особи.
Документи їм потрібно буде пред'являти, щоб одержати це харчування от таким чином.
Вони як і отримували талони на харчування в Департаменті соціальної політики, так і надалі будуть отримувати такі талони. Єдине, що буде розмежування між частковою оплатою, тобто ті, хто підпадають під категорію під часткову оплату, будуть отримувати такі талони, і ті, хто буде за повну вартість, але вартість, знову ж таки підкреслюю, буде соціальна, будуть отримувати талони на платне харчування.
А яку максимальну кількість талонів можна одержати от за один раз одному переселенцю, наприклад?
На сьогоднішній день ми видаємо талони на 15 днів. Робиться це з тою метою, щоб ми мали можливість контролювати пересування переселенців, оскільки багато хто повертається назад, дехто в інші територіальні громади від'їжджає. Тому ми повинні чітко орієнтуватися, яка кількість, це найкраще робити орієнтовно на півмісяця, яку кількість продуктів нам необхідно закупити, яку кількість спрогнозувати грошей на подальшу оплату. Це все пов'язано саме з бюджетом. Тому видаємо на 15 днів, а далі людина приходить і без проблем отримує на наступних півмісяця талони.
А скажіть, от якраз ці місця, де, власне, відбувається так харчування, чи вони не змінились? Це, бо я знаю, що свого часу їх скоротили кількість таких місць, так?
Це для себе вирішує кожна територіальна громада, дивиться, спроможна вона оплачувати харчування, неспроможна. Таких територіальних громад було зовсім небагато, але на сьогоднішній день бюджети, скажімо, багато втрачають, і деякі програми, які працювали, і в тому числі харчування безоплатне, на сьогодні частково згортається.
Зрозуміло. От, пані Вікторія, я ще от такий момент хочу спитати. Я знаю, що сьогодні от відбулося засідання виконкому, і воно, в принципі, було дуже плідним, тому що розглянули члени виконкому багато питань, зокрема, і внесли зміни до бюджету, так? Наскільки я розумію, це мова йде про 400 тисяч гривень субвенцій з обласного бюджету. От розкажіть нашим телеглядачам, як саме їх розподілили.
Я вам скажу одне, постійно відбуваються, особливо зараз, зміни в бюджеті, це практично на кожному виконкомі розглядають, і те, що було поділено, обов'язково розпорядникам коштів прийде у вигляді бюджетних довідок, і вони будуть використані чітко за призначенням. На жаль, з обласного бюджету ідуть гроші і на виплату сім'ям, які втратили годувальників, сім'ям з числа членів сімей загиблих. Дуже часто, на жаль, приходиться і такі приймати рішення змін до бюджету.
Я дякую вам за інформацію. Нагадую, що це була Вікторія Майборода, директор департаменту соцполітики Луцької міської ради. Вона була з нами на зв'язку зі студією. Ну, а ми продовжуємо випуск. У Луцьку на вулиці Лесі Українки дозволять заїжджати лише окремим видам авто. Це питання теж розглянув Луцький виконком. Як зазначив директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк, часто буває так, що для доставки до закладів торгівлі на цій вулиці використовують важкі вантажівки. Усе це призводить до руйнування дорожнього покриття та пошкодження комунального майна. Тому вирішено дозволити заїзд на вулицю Лесі Українки автомобілів для доставки товару вантажопідйомністю до 3,5 тонн. А також можна буде заїжджати велосипедам та самокатам відповідно. Волинянина судитимуть за зґвалтування 18-річної дівчини. Ковельська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні про зґвалтування 49-річним жителем одного з сіл Головненської територіальної громади 18-річної односельчанки, заподіяння їй тілесних ушкоджень та погрозу потерпілій вбивством. Про це інформує прокуратура Волинської області. Слідство встановило, що пізно ввечері 19 червня цього року чоловік поблизу недіючого підприємства напав на дівчину та, застосувавши насильство і погрожуючи вбивством, зґвалтував. За такі вчинки невдовзі обвинувачений постане перед судом. Скоро до школи. Про це свідчить не лише календар, адже серпень уже перетнув свій екватор, а й благодійна акція, яку у Луцькій громаді зініціювали 12 років тому. І цього літа не стали скасовувати попри війну, тим паче, що нині в середовищі як освітян, так і батьків великі застороги, у який спосіб відбуватиметься новий навчальний рік. Цього разу на захід запросили 200 маленьких лучан-першачків, якими опікуються в управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради.
Богдан і Яринка познайомилися у стінах Луцького палацу культури, де цього року зібрали юних лучан, які підуть до першого класу. Малеча залюбки спілкується між собою, кажуть, уже встигли подружитися і дуже хочуть до школи. А чому ж до школи хочуть?
Бо я дуже люблю все знати. Я теж люблю все знати.
Ви тут познайомилися, так? Не знайомі?
Незнайомі.
Що для вас дружба означає? Як це дружити?
У мене Віка і Ярик є.
Ага.
В мене немає братів сестри. Дружити — це означає гарно гратися і дуже, дуже гарно говорити зі всіма. Це дружба. І нічого поганого нікому не робити.
Ви мої хороші. Ну я вам бажаю, щоб у вас у школі було якнайбільше друзів і щоб ви дізналися якнайбільше. Хай щастить вам.
І ваш там так само.
Всі розуміють, що важкий час, тому надіємося, що навчання все-таки буде в першокласників.
І в яку школу збираєтесь?
В 20-ту школу ми збираємося на інклюзію.
Не боїтеся?
Ми вже звикли за півроку. Перші, як кажуть, місяці воно страшно, а потім вже людина звикає і з цим вже живе.
Як думаєте, як довго нам потрібно буде з цим жити?
До перемоги.
В яку школу збираєте?
В 23-ю.
Школа буде працювати як? Ви довідувалися вже?
Ну, нас проводили опитування на рахунок того, як батьки хочуть чи офлайн, чи онлайн навчання. Ми все-таки схиляємось до офлайн навчання, хоча розуміємо всі ризики, але все ж таки перший клас – це така визначна подія, що діти мали б це відчути, так як і ми в свій час. І надіємося, що все ж таки ця ситуація якнайшвидше вирішиться. Я думаю, що дітки підуть в перший клас і принаймні хоча б в них буде перший дзвоник без тривог.
А для офлайн навчання, як сподіваються батьки першокласників, у пригоді стануть подарунки, які підготували у Луцькій міській раді. І то яскраві ранці зі шкільним приладдям. Вручив їх кожному із присутніх міський голова.
Особливим День знань буде цього року для першокласників, тому що вони вперше відправляються в країну знань, в країну всього нового. І я хочу до вас, дорогі дітки, дорогі першокласники, звернутися і побажати, щоб протягом усього вашого шкільного життя ви здобули ті знання і ті вміння, які дозволять вам бути успішними, які дозволять вам в майбутньому, коли ви станете дорослими, розбудовувати успішну і процвітаючу Україну. Я бажаю, щоб ви познайомилися з новими друзями і бажаю, щоб коли перший ваш навчальний рік буде завершуватися, то щоб у нас в Україні був мир і була перемога.
Їх шкільне життя розпочнеться, коли в Україні йде війна. А їм не страшно. Вони жваво долають невеличку відстань від свого місця до високого чоловіка, який кожному вручає перший їхній шкільний наплічник. І виглядає так, що сам задоволений тим, чим займається. А малюки, коли опиняються поруч зі своїми батьками, не втрачають часу, щоби зазирнути усередину, усе роздивитися і побажати усім українцям.
Перемога хай вам буде!
Вікторія Олещенко, Дмитро Кудик для новин на часі.
Воєнні дії завдають багато психологічної шкоди людині будь-якого віку, але найбільшу небезпеку становлять для емоційного стану наших дітей. Найкращою терапією в цьому випадку є переключити їхню увагу на творчість і знайомство з однолітками. Про один з варіантів, як це можна зробити, далі в сюжеті.
Ще завчасно до початку творчих майстер-класів в центрі міста біля Волинської обласної бібліотеки для юнацтва збираються дітки для того, щоб познайомитись та поспілкуватися перед захоплюючою пригодою, яка на них чекає. Багато хто з них приходить сюди щодня з понеділка по п'ятницю, аби навчитись творити та розвивати уяву.
Сьогодні у нас майстер-клас паперопластики. Сьогодні ми будемо виготовляти книжкову закладинку котик. А також пропонуємо діткам сьогодні ще зробити таку підставку під олівці. Зазвичай у нас дуже багато діток, ви бачите, є і лучани у нас, і є з Краматорська, є з Маріуполя, є з Херсона дівчинка. Тобто географія в нас трошки є.
Я тут робила майстерки з Оксаною.
Пані Оксаною хочу зробити виставку свою оригамі. Всі кошти підуть на потреби військової армії.
А що ви ще тут робили, крім того, що оригамі?
Ну, ми робили шилими бичка, шили, пам'ятаю його. І совунді шили. Ще ми робили паперопластику, таких зайчиків пригучих. Мультитерапія – це коли ліпиш фігурки і на камеру знімаєш, вони двигаються без рук такі.
І от усі поспішають зайняти свої робочі місця. По закінченню майстерки кожен навчиться робити котики-закладки та коробочки-підставки для канцелярії. Ну, а поки процес навчання триває.
Згинаємо листочок, щоб він був рівненько. І кутик загинаємо.
Дівчатка, скажіть, як важко різати?
Ні.
А що у вас вийде?
Котик.
Тепер другу сторону фіксуємо.
Якого кольору буде? Аби не відволікати дітей, запитаємо директорку бібліотеки про ці майстер-класи.
Це допомагає розвантажити різні тривожні ситуації і зорієнтуватися на доброму, позитивному, з вірою в майбутнє. І дуже добре, що фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає нам у проведенні таких різноманітних майстерок. Майстерки ми проводимо щоденно.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» налагодив гарну співпрацю з бібліотекою для юнацтва, адже вони проводять дуже багато заходів. Одна із них – це серія майстер-класів, арт-терапія для дітей і молоді. Дуже важливо підтримувати зараз такі події, тому що знаємо, що фінансування майже не відбувається і витратні матеріали все рівно потрібні. Цими витратними матеріалами допомагаємо їм займатися з дітьми, займатися молоддю, витягувати якось дітей і молодь з цих пригнічених станів, давати їм якесь таке гарне навантаження на їхню психіку, займатися з ними розвиваючими іграми, якимись правильно займати їхній час для того, аби наше покоління зростало здоровим, як фізично, так і психологічно.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на сторінки Аверсу у соцмережах, щоб не пропустити головного. У студії працювала Юлія Остапович. Миру вам і пам'ятайте, все буде Україна!
18 серпня, за прогнозами синоптиків, на півночі та заході переважно ясна погода, на решті території хмарно. На заході ясно, уночі від 15 до 18 тепла, удень від 25 до 34 градусів ртутного стовпчика. На сході хмарно, температура нічної пори від 19 до 23 тепла, денної від 33 до 36 градусів вище нуля. На півночі країни переважно ясна погода, зокрема на Сумщині хмарно, уночі від 15 до 17 тепла, удень до 30 градусів за Цельсієм. На півдні мінлива хмарність, місцями дощ. Тут уночі від 19 до 21 градуса тепла, удень від 29 до 31 градуса вище нуля. У центральних регіонах мінлива хмарність без опадів. Температура нічної пори від 16 до 19 градусів тепла, денної від 29 до 32 градусів ртутного стовпчика.